Сьогодні вперше у коді успіху розповімо вам про усі нюанси страхування. У Європі ринок цих послуг вже давно став фактором підвищення соціально-економічного розвитку, і його послугами користується кожен. Страхують усе. І бізнес, і життя, і активи, і різного роду форс-мажори. Приміром, одна з відомих голландських компаній пропонує європейцям за 10-15 євро застрахуватися від застрягання у ліфті, від зростання цін на бензин, що дуже актуально для України, від невдачі у лотереї і від випадку, коли на швидкоруч вибігли з квартири, забули ключі, а от двері вже захлопнули. І все це користується попитом. В Україні ж для більшості страхування асоціюється лише з полісами автоцивілки. Насправді ж його можливості набагато ширші. Як не дивно, ринок страхових послуг відіграє важливу роль у всій економіці. Він забезпечує формування грошових фондів, достатніх для покриття багатьох негараздів. Для страхувальників він знижує ризики від багатьох несприятливих подій. Для держави та компаній формує довгострокові інвестиційні ресурси. Його розширення створює робочі місця, активізує впровадження інновацій і посилює стійкість економіки. На початку з'ясуємо, наскільки часто його послугами користуються українці. Це питання вже традиційно ми поставили на вулицях киянам.
Чи ви користуєтеся послугами
Ні. На жаль, ні, але планую в майбутньому.
Ні, тому що в мене були знайомі, які страхували, а потім нічого не отримували за це.
Ні, я не вірю в це. Я сподіваюся тільки на себе, на вдачу.
Та ви чи дитину, можливо, страхували себе чи дитину?
Ні. Себе так, при подорожах.
Так.
А що страхували?
Ну, себе в школі. Це було у мене всіх оформлювали страховку на випадок якихось травм чи ще щось такого.
Раніше у нас було авто, і ми купляли страховку на авто, а зараз ні, ніхто не застрахований і нормально собі живемо.
Получила паспорт і застрахувалася.
Ой, это было еще, знаете, когда в молодость нашу. А все накрылось, поэтому. Вот, ребеночка мы застраховали, и все.
Страхувалися?
Ні, не страхувалася.
Звичайно, користувалась. Були виплати не дуже швидко, але спокійно, оформлюючи документи необхідні.
Ну от про плюси страхування в Україні знають майже усі, і приблизно третина хоч раз користувалась його послугами. Це саме підтверджує і статистика. Ринок переживає не найкращі часи. Сьогодні на ньому залишилося близько 300 страхових компаній. Про те, як їм працювати, дивіться далі.
Виконання страховими компаніями фінансових показників та сплата ними податків – один з головних критеріїв їхньої надійності та прозорості. Контролює усі ці питання податкова служба. І зачасту чи не першою б'є тривогу про якісь негаразди. Так починає свою розповідь Світлана Носенко, відповідальна за напрямок у столичній податковій.
Розповідь починає із глобального аналізу ринку.
На сьогоднішній день в Україні діє близько 2008 фінансових компаній. Поділяються на декілька видів. А саме, це страхові компанії, це ломбарди, це кредитні спілки, це недержавні пенсійні фонди. На ринку по своєму капіталовкладенню друге місце займають страхові компанії. У відповідності до закону про страхування діє дві форми страхування: це обов'язкове і це добровільне. Добровільне страхування – це страхування життя, це страхування ризиків, це страхування транспорту залізничного, водного, повітряного та інше. Обов'язкове страхування – це медичне страхування, це страхування працівників фармацевтичної галузі, які співпрацюють з людьми, зараженими ВІЛ-СНІДом. Обов'язкове страхування також діє в нас для працівників пожежних відомств.
Кількість учасників на ринку постійно зменшується, констатують у ДФС. Лише за останній рік мінус 9 компаній. І все ж наразі їх залишається близько 300. І не кожній можна довіряти, резюмують у податковій.
Аналізуючи знову ж таки інформацію з Нацкомфінпослуг, ми бачимо, що на ринку діє близько 110 компаній. Це 100 компаній, які займають 98% страхових премій, які займаються страхуванням ризиків, і 10 компаній, які займаються страхуванням життя. Якщо ми з вами хочемо здійснити страхування життя, застрахувати свій автомобіль, майно, ми дуже уважно повинні розглядати всі фактори, на підставі яких